І до новин спорту. двадцять третього серпня в День прапора завершився фінал Кубку Незалежності з футболу, який проходив з вісімнадцятого по двадцять третє серпня на базі середньої школи номер вісімнадцять. Футбольний турнір організували управління молоді та спорту міської ради та Федерація футболу міста. Відбулося змагання за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Як пройшов фінал, хто переміг, розкажу далі. Як і передвіщали організатори, у фінал війшли дві найсильніші команди – збірна Петриківки та Кам'янський «Газовик». Вітальне слово надали начальнику управління молоді і спорту Едуарду Коряку.
Кубок Незалежності. Ми хотіли провести, щоб він прийшов з задоволенням, щоб наші вболівальники подивилися, діти, які тут сьогодні зібралися. Хочу, щоб в нашій Україні скоріше настав мир, щоб ми перемогли. Від міського голови теж вам здоров'я, сил, щоб ви і далі могли грати у футбол. І велика подяка нашим хлопцям, які захищають нашу землю, захищають наше небо.
Кам'янська команда виглядала впевненіше. Перший тайм завершили з рахунком два нуль. Тривалість матчу була тридцять хвилин за одну половину. А у другій половині фінальної гри команди вже по-справжньому включилися у боротьбу за Кубок Незалежності. Команда Петриківки змінила гру і забила свій перший гол у ворота «Газовика». Вдача гостів була недовгою, і після забитих ще двох голів зійшла на нівець. Ну дуже заряджений виявився голкіпер команди «Газовика». І фінал завершився з рахунком шість три на користь кам'янської команди «Газовик». Перед оголошенням переможця нагородили пам'ятними статуетками кращих гравців турніру: Сергія Чуйко із команди «Дніпровський кар'єр», Дмитра Мартишова з Академії футболу, Олександра Обревко із команди «Газовик» і Сергія Беденюка із Петриківки. А капітану «Газовика» Євгену Проненко вручили ще й кубок переможця.
Команда суперника Петриківка теж дуже гарна команда. Ну, вдається, не знаю, у нас дуже багато талановитої молоді в нашій команді. Хочу подякувати нашим Збройним силам України. Від них дуже багато залежить. Тому велика вдя... ну, вдячність їм. І я всім бажаю тільки терпіння, здоров'я і все буде Україна.
Також Едуард Коряк зазначив, що у фіналі зустрілись дійсно найсильніші команди, і під час гри було складно сказати, хто отримає перемогу.
У час війни це зовсім другий футбол. І вболівальникам дуже все до вподоби, коли забивається така кількість м'ячів. Газовик ще раз доповів, що він у місті Кам'янське самий сильний клуб. Ми віримо в наші Збройні сили, віримо в Україну, і що мир прийде, ми переможемо, і ми будемо і надалі займатися футболом. Всі будуть грати у футбол, і, і дорослі, і діти, і будемо розвиватися, і наш спорт в Кам'янському буде саме найкращий.